Екгарт Толле. Як перетворити шкідливу звичку на духовну практику. Читає Korvin. Відбуваються певні дії. Ви щось робите. Ви знаєте, що це не корисні речі, але ви не можете ніяк цьому зарадити. Щось ніби діє через вас. Здається, є якась сила, яка змушує вас це робити. Ви знаєте, що ці речі є неправильними або шкідливими для вас. І все ж ви не можете це зупинити. І це, звісно, часто трапляється з людьми, які мають залежності. Наприклад, люди, які залежні від певної речовини, або які залежні від надмірного вживання їжі або пиття. Але це може відбуватися і з вами у різних сферах вашого життя. Є щось, що перемагає людину всередині, що ніби затьмарює усвідомлення, або ж усвідомлення відсувається вбік. І ця штука, ця потужна річ, все одно змушує вас це робити. І знову ж таки, моя відповідь трохи схожа на те, що я відповів сьогодні ввечері на перше запитання. Сила присутності має зростати у вас та бути достатньо сильною, щоб ви не робили цього. Я кажу не про силу волі, тому що сила волі не найкращий спосіб впоратися з цими речами. Але те, про що я говорю, іноді можна сплутати із силою волі. Але сила волі має на увазі застосування сили, щоб утримати щось. Скажімо, якщо ваша залежність полягає в тому, що ви вживаєте алкоголь, то ви можете це усвідомити. Воно починається. Ось воно виникає. Ви знаєте, де знаходиться пляшка, і ви відчуваєте, що ви мусите туди піти, мусите простягнути руку і налити собі напій. А тепер уявіть ситуацію, коли ви зовсім це не усвідомлюєте. Ви навіть не знаєте, що робите. Ви настільки неусвідомлені, що вже тримаючи напій і п'ючи його, навіть у цей момент ви не усвідомлюєте, що ви п'єте.
І те ж саме з їжею. Я розмовляв з людьми, які мали залежність від їжі. Вони часто кажуть, що прокидаються у той момент, коли вони вже поїли. Посеред ночі. Вони вже несвідомо підійшли до холодильника, взяли шоколадний торт, а потім, вже доївши його, раптом подумали, що я роблю? Тобто усвідомлення приходить пізніше, ніж ви могли застосувати силу волі. А ще сила волі означає стримати бажання. Скажімо, ви повинні покласти торт назад до холодильника. Або навіть приклад, який ви навели. Ви хочете ввімкнути телевізор, і ви знаєте, що це неправильно, тому що я тут не для цього, і вчитель насправді казав нам не робити цього. Але ж я не можу нічого вдіяти. Я не можу цього не робити. Я не можу, не можу. Тепер у випадку з силою волі ви б сказали: я збираюся утримуватись і не робити цього. І ви можете відчувати бажання, але стримувати його. Але коли ви стримуєтесь від чогось, часто через деякий час відбувається вибух. Це як киплячий паровий котел. Довго так не витримаєш. І тоді у вас виникає певна раціоналізація. Чому ви все одно зробите те, що не хотіли робити? Розум знайде для вас причину. Я розмовляв із одним чоловіком, який був залежний від їжі. Його тіло було дуже нездоровим. Він мав надзвичайно, небезпечно надмірну вагу. На жаль, його більше немає серед нас. Але він був чудовою людиною, і ми з ним товаришували. Так от, часто, коли він починав надмірно їсти, його розум казав щось на кшталт. У тебе був важкий день, тож ти справді заслуговуєш на маленьку винагороду. Тобто його розум пояснював, чому це правильно. Я не збираюся робити це довго, але саме сьогодні мені це потрібне. Мені дуже потрібна маленька винагорода. Життя не дуже мене частувало, так що це єдине задоволення, яке я маю. Що мені робити? Це все, що я маю. У моєму житті немає іншого задоволення, окрім цього. І тоді я казав: гаразд, прислухайся до себе, коли підходиш до холодильника.
Я намагався показати йому, що ця думка є обманом, і мені це трохи вдалося. Але, на жаль, було надто пізно, щоб врятувати його. Ну, він вже не в тілі, але це нормально. Ймовірно, він зараз перевтілюється в протилежність. Можливо, щоб отримати урок. Знову ж таки, корисно і те, що я відповідав на перше питання. Практикувати силу присутності, коли вас нічого особливо не спокушає, і ви просто у своїй кімнаті. Ніякої спокуси немає. Змістіть увагу в тіло. Відчуйте своє внутрішнє тіло. Будьте усвідомлені. Будьте присутні. Я рекомендую вам практикувати чуттєве сприйняття. Відчуйте присутність, що пронизує кожну клітинку вашого тіла. Усвідомлення внутрішнього тіла. Тренуйтесь у цьому, щоб було достатньо присутності, коли прийде цей імпульс. Коли він приходить, ви не кажете «іди геть» або щось подібне, бо це так не працює. Він не зникне. Ви все одно це зробите. Імпульс приходить, до чого б він вас не спонукав, і ви спостерігаєте. Ви розумієте, що те, що він хоче, щоб ви робили, це не дуже добре. І якщо ви маєте достатнє усвідомлення, використовуйте його щоразу, коли приходить імпульс такого роду. Це ваша персональна духовна практика. Тому, замість того, щоб хотіти позбутися цього, вітайте, коли приходить імпульс такого роду. Сприймайте усвідомлення імпульсу як особливу духовну практику, розроблену спеціально для вас, чим вона, звичайно, і є. Тож, як перетворити це на духовну практику? Спочатку усвідомте, що це можливість для практики. І перше, що ви можете зробити, це практикувати відстрочку підкорення імпульсу. Тобто не підкорятися йому негайно, а відстрочити його, а далі спостерігати. Скажімо, якщо ви хочете підійти до телевізора і увімкнути його. Або ви відчуваєте якийсь ще імпульс цього роду. Ви кажете собі: добре, ось моя наступна духовна практика. Я зараз відкладу включення цього шоу на ТБ на три хвилини.
І протягом цих трьох хвилин ви спостерігаєте за цим імпульсом у вас. Це енергетична форма, і ви спостерігаєте за нею. О, ось ти, я бачу тебе. І ви це відчуваєте. Це як маленький гремлін чи щось таке. Отже, це може бути дуже корисною першою практикою, коли ви вводите часовий проміжок, перш ніж піддатися імпульсу. І ви не кажете «я не збираюся здаватися». Ні, ви кажете «три хвилини. Протягом цих трьох хвилин я буду спостерігати за тобою». І ви спрямовуєте світло уваги, світло усвідомлення на цей імпульс, який є енергетичною формою. Ця енергетична форма є свого роду емоцією. Вона також може захопити ваш розум і змусити вас давати цьому логічні пояснення, як у випадку з моїм другом, про якого я щойно розповідав. У вашу голову приходить думка, яка пояснює, чому ви повинні піддатися цьому імпульсу. Це може статися дуже легко, тож вам потрібно бути достатньо присутнім, достатньо усвідомленим, щоб не приймати на віру кожну думку. Особливо такі думки. Ви не вірите кожній думці, яка приходить вам в голову. Ви спостерігаєте за думкою, тому що думка теж є частиною цієї енергетичної форми. Ви помічаєте думку і так само кажете: «О, ось ти де. Я тебе помітив». Є думка і є почуття за цією думкою. І ви виділяєте собі ці три хвилини. Протягом цих трьох хвилин ви спостерігаєте за цим. Хіба це не цікаво? Чудова духовна практика. І поки ви спостерігаєте, ви зростаєте в усвідомленості. Ви прикладаєте усвідомленість до цього. Тільки три хвилини. Три хвилини. А потім, коли ці три хвилини минули, подивіться, як ви себе відчуваєте. Можливо, цей імпульс вже розчинився. Можливо, ще ні. Він все ще є. Тоді ви можете побачити, чи можу я відкласти це ще на дві-три хвилини. Чи достатньо я для цього сильний? Чи достатня моя усвідомленість? Навіть якщо ваш розум каже, що це нісенітниця, зробіть цю паузу все одно.
Тож ви досягаєте п'яти-шести хвилин. І що відбувається після цього? Може бути по-різному. Можливо, імпульс відступає, повертається в сплячий стан. І раптом ви розумієте, що вам більше не потрібно робити те, до чого він вас спонукав. Також можливо, що імпульс все ще присутній. Через п'ять хвилин усвідомлення вичерпалося, і врешті-решт ви повинні піти і зробити це. Але принаймні цей п'ятихвилинний інтервал, цей розрив у часі був дуже важливим. І коли щось подібне трапляється, ви завжди вводите часовий проміжок для вашої духовної практики, протягом якого ви не стримуєте імпульс, а спостерігаєте за ним. Тож ви не женете це, ви спостерігаєте. О, ось ти. Отже, якщо це гремлін, ви не говорите «тримайся подалі». Ні. Є гремлін, і ви дивитеся на нього. О, ось воно. Цікава річ. Коли ви застосовуєте до чогось усвідомлення, ви освітлюєте це світлом свідомості. І тоді це може трансформуватися у щось інше. Це стається, коли ви осяюєте його світлом свідомості. Є відомий приклад із казок чи чогось подібного. Є жаба, і ви не вбиваєте її або не робите з нею щось подібне. Ви цілуєте її. І в той момент, коли ви цілуєте жабу, вона перетворюється на принцесу. Отже, жаба – це метафора. У цих казках закладено певну мудрість, багато з яких, до речі, були створені не тими, хто їх написав. Вони передавалися з уст в уста протягом тривалого часу. Ці казки та міфи часто містять багато мудрості. І, безумовно, є багато мудрості в поцілунку жаби, який перетворює її на щось прекрасне. Отже, є щось потворне, але ви приймаєте це і любите. Ви дивитеся на це, а потім відбувається трансформація. Отже, це духовна практика. Ймовірно, спочатку ви виявите, що після часового проміжку ви все ще робите це. Але поступово цей часовий проміжок збільшується. І тоді ви можете помітити, що енергія, що стоїть за імпульсом, слабшає і вщухає до наступного разу. Поступово і сам імпульс слабшає.
І всі ці механізми самосаботажу потім починають поступово зникати, якщо ви застосовуєте до цього усвідомлення, спостерігаєте за ними. О, ось воно. Тож, подумайте про жабу. Жаби або гремліни, які живуть у вас як енергетичні форми. Енергії, захоплені в пастку. Самі по собі вони непогані. Вони в пастці. Так само, як тіло болю, це енергія емоції, яка в пастці. Коли тіло болю розчиняється, воно перетворюється на присутність. Це як вогонь. Ви кладете поліно у вогонь, воно згорає і перетворюється у тепло. А це трансформація емоції в присутність. І тут ми теж маємо відомий приклад із середньовіччя, коли деякі філософи дуже цікавилися алхімією. Вважалося, що алхімія – це перетворення базового металу в золото за допомогою хімічного процесу трансформації. Але справжнім значенням алхімії було перетворення людської усвідомленості. Вони мали багато ілюстрацій на цю тему і так далі. Вони не могли говорити і писати про це відкрито, тому що їх тоді б стратила інквізиція. Тож їм доводилося приховувати всі ці символи. Ніби мова йшла про перетворення недорогоцінного металу в золото, або чогось, що було не дуже бажане, у щось чудове. І цей алхімічний процес трансмутації дійсно існує у людській психіці. Є цілий довгий трактат, написаний психологом Карлом Юнгом з алхімії, з незліченними ілюстраціями та просто захоплюючими речами. Але це все – це перетворення чогось спочатку небажаного в усвідомленість або в присутність. Тож вам пощастило мати цю спеціально розроблену для вас духовну практику.